Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами поговоримо про життя святих мучеників Теодула і Агатопода. Отже, історія походить із триста третього року за гонителя Диоклетіяна. По всіх усюдах лилася невинна кров мучеників, і число замучених за правду і за віру у Христа сягало тисячів. У місті Солуні в Македонії на суд старости Фавста привели серед інших читця Теодула і диякона Агатопода. Отже, Теодул означає «слуга Божий», а Агатопод – той, що має добрі ноги. Власне, Агатопод, він був уже старцем, а Теодул був юнаком, що походив із відомої християнської сім'ї. Він читав Святе Письмо вірним, а також Бог давав йому силу зцілювати в чудесний спосіб хворих. Коли святих привели на суд до мученика Фавстина, він став облесливими словами намовляти святого Теодула зректися Христової віри. Як він казав, життя є ліпше за смерть. Але святий мученик Теодул відповів такими словами: «Так, ліпше життя, як смерть, – сказав святий. Але і тому я хочу жити в Христі, а не помирати в блудах поганства». Досить впевненою була відповідь святого. І також е, святий Агатопод явно визнав віру у Христа і не повірив облесливим е, словам Фавстина, котрий хотів його звести. Тоді їх обидвох кинули до в'язниці. Також багато поган стало горнутися до в'язниці, бо вони навіть виважили двері, щоб послухати навчання святих, слуг Божих. Від них, від них сіяла ласка Божої благодаті. Власне, Фавстин наказав знову привести святих на суд. На його чергові вмовляння вони відповіли тим, що стали навчати його Христової віри. Мучитель, переконавшись, що жодні вмовляння не допоможуть, віддав їх у руки катам. Святі перенесли усі муки і славили Господа задля імени Його удостоїлися великої жертви, жертви віддати своє життя за Христову віру. Їх, закованих, знову кинули у в'язницю. І там вони мали однакове видіння, що дуже цікаво, видіння було таким, немов би пливуть вони одним кораблем, а буря реве. Хвилі заливають човен, усі люди вмирають зі страху. Деякі в розпуці кидаються у море. І лиш обидвоє вони є спокійні і прибувають до берега, і у світлих одежах виходять на високу гору, все вище і вище, ген аж до неба.
Вранці їх привели на суд. Насправді, дарма, що знайомі плакали, жаліючи їх. Вони радісно вислухали вирок смерть через утоплення в морі. Зв'язаних святих посадили в човен, а погани до останньої миті намовляли їх до відступництва. Та вони очима душі вже бачили Христа Спасителя, як в цьому видінні. Море розірвало мотузки, якими вони були зв'язані, і їх винесло, е, їхні тіла винесли на берег. Е, е, власне, водою були винесені на берег. А християни віддали честь святим, чесно їх поховавши. Отож, давайте будемо пробувати наслідувати святих мучеників у такій довірі і глибокій довірі до Бога. Дякую вам за увагу. З Богом! Слава Ісусу Христу!